Мені дуже приємно, що в нашому селі організували таке дійство. Зібрали стільки діток, діток нашого села, сусідніх сіл, об'єднали в одне єдине не лише християн віри євангельської, але і православних християн. В теперішній час ми можемо, саме в нас ми можемо жити мирно, але ми всі знаємо, що відбувається в нашій державі. Серце ж тішить те, що сьогодні ви всі зібрались тут, і ви не бачите ні з одної сторони, ні з другої ворогів. Ви бачите друзів. Я хочу подякувати Богу за це дійство, подякувати пастирю Павлу Матвійовичу, подякувати організаторам, всім тим, хто приймав участь у цьому дійстві, хто давав жертву. Хай вас всіх Бог благословить.